Встановила одній жіночці грошовий обряд руку. Тут серебряна монетка зеленим заговореним воском одним, другим 3 дні я встановлювала. Це моя грошова свіча. Ось я, бачите, денежна свіча Ядвіги. Таку можна придбати у мене через місяць. Я заговарюю особисто. Такі гарні карти їй на гроші випали. Тепер ця людина буде не просто з грошами, з великими грошами. Ну, я вам кусочок зняла. Це обряд грошова рука. Це мед. Тобто ця людина буде мати великі гроші. Не просто гроші, тобто буде з роботи, достатки. Будуть у дім все время йти великі гроші. Не просто мілкі, а великі гроші. Ось я встановила. Ну, це я кусочок, бо 3 дня роблю, а це вже сьогодні я закінчила з нею роботу. Це грошова рука на стократки, на здобутки, на прибутки цій людині. Хай все буде добре. Так що я такі сильні речі ставлю. Грошовий обряд, грошова рука на великі гроші. Із серебряною монетою. Тут серебряна монета. Ну, це я їй вишлю. Вишлю це все вишлю, щоб в неї воно хранилося.